Мої вітання! Сьогодні розглянемо задачу з астрономії. Умова така. Кос- космічний корабель опустився на астероїд, форма якого близька до сферичної. Діаметр один кілометр і середня густина дві цілих п'ять десятих на десять в третій кілограм поділити на метр кубічний. Космонавти вирішили об'їхати на всюдиході астероїд по екватору за дві години. Чи зможуть вони це зробити? Переходимо до розв'язання задачі. Записуємо скорочений запис задачі. Дано. Діаметр один кілометр, густина астероїда дві цілих п'ять десятих на десять в третій степені кілограм поділити на метр кубічний. Час, протягом якого вони запланували об'їхати астероїд по екватору, дві години. І знайти швидкість. Чому знайти швидкість? Тому щоб дати нам відповідь на питання, чи зможуть космонавти об'їхати астероїд по екватору за дві години, нам треба порівняти швидкість їхнього руху з першою космічною швидкістю на астероїді. А перша космічна швидкість – це така швидкість, при якій тіло залишає, тіло, яке рухається по об'єкту космічному, залишає цей об'єкт і стає його штучним супутником. От якщо швидкість руху космонавтів буде більша за першу космічну, то вони просто злетять з астероїда і не зможуть по ньому рухатися, а стануть, стане їхній всюдихід як штучний супутник астероїда, буде обертатися навколо нього, а їхати по астероїді не зможе. Тому ми визначимо зараз швидкість, першу космічну швидкість, потім швидкість руху астероїда і порівняємо їх. Якщо виявиться, що швидкість руху всюдихода менша, ніж перша космічна, то дамо відповідь, що вони об'їдуть. А якщо вона виявиться більша, ніж перша космічна швидкість, то вони об'їхати не зможуть. Спочатку переводимо одиниці вимірювання фізичних величин в систему інтернаціональну. Густина тут в системі інтернаціональній, діаметр в кілометрах. Переводимо в метри. Один кілометр – це десять в третій степені метра. Час переводимо в секунди. Щоб перевести годину в секунди, треба помножити на три тисячі шістсот. два помножити на три тисячі шістсот буде сім тисяч двісті секунд. Перша космічна швидкість на любому космічному об'єкті, чи то на планеті, чи то на зорі, чи то на супутнику, чи то на астероїді, обчислюється за формулою. ві один, один це перша космічна, дорівнює корінь квадратний G M поділити на R. Де G це гравітаційна стала, пізніше скажемо, що вона рівна шість шістдесят сім на десять мінус одинадцятій степені Ньютон помножити на метр квадратний і поділити на кілограм в квадраті. М – це маса астероїда і R – це радіус астероїда. Нам дано діаметр, тому ми замість R підставляємо D на два. Коли підставимо замість R D на два, то знаменник знаменника перескочить в чисельник як множник і отримаємо формулу V один дорівнює корінь квадратний два G M поділити на D. Нам задана густина астероїда. З формули густини виразимо масу астероїда, бо нам от сюди треба підставити масу астероїда. Тому ми з формули густини виражаємо густина – це маса поділити на об'єм за означенням густини. Об'єм, оскільки за умовою задачі форма астероїда близька до сферичної, то будемо брати об'єм кулі. Об'єм кулі. Об'єм кулі дорівнює чотири третіх пі ар куб. Де R, поставимо R велике, бо ми там поставили велике. Де R – це радіус астероїда. Оскільки нам заданий діаметр астероїда, то ми замість R підставимо, поставимо D на два. Підставляємо замість R D на два. D до кубу так і залишається D в кубі. два в кубі це буде вісім. чотири і вісім скорочується на чотири, тут чисельнику одиниця, в знаменнику буде два. шість помножити на три помножити на цих два, що залишиться, буде шість. Тобто знаменник знаменника буде шістьорка. Пі d куб поділити на шість в знаменнику знаменника формули для густини астероїда. І оця шістерка за властивістю пропорції перескакує в чисельник, як множник. Маємо густина дорівнює шість ем поділити на пі д куб. І звідси знаходимо масу астероїда. Маса дорівнює за властивістю пропорції ось пі д куб на ро, пі ро d куб поділити на шість, на цю шістерку. Знайшли формулу для маси астероїда. І тепер підставляємо формулу для маси астероїда от сюди формулу першої космічної швидкості. Маємо ві один дорівнює корінь квадратний два же. Ось нас підставили вираз для маси астероїда. Пі ро d куб поділити на шість, поділити на d. D і D скорочується в чисельнику d квадрат, виносимо його за корінь, буде просто d. два і шість скорочується, в знаменнику тройка лишається. І пі ро ж. Пі ж ро поділити на три. Знайшли формулу першої космічної швидкості. Ну, тут записано, чому рівна гравітаційна стала. Ми вже про це говорили. Перевіримо, чи правильно ми вивели цю формулу. Подивимося на розмірності. Проведемо перевірку розмірностей. Діаметр в метрах. Корінь квадратний – це степень одна друга. Ж. Ньютон метр квадратний поділити на кілограм квадратний має розмірність. Густина кілограм на метр кубічний. Кілограм і кілограм скорочується, в знаменнику лишається кілограм на метр кубічний. Кілограм на метр, метр кубічний, метр квадратний скорочується, лишається в знаменнику кілограм на метр. Кілограм на метр. А в чисельнику ньютон. Але ньютон – це кілограм на метр поділити на секунду в квадраті. Кілограм на метр, кілограм на метр скорочується, залишається одиниця на секунду в квадраті і до степені одна друга. Це одиниця на секунду. А метр помножити на одиницю на секунду – це метр на секунду. Швидкість вимірюється в метрах на секунду в системі інтернаціональній. Значить, розмірність правильна. Підставляємо числові значення фізичних величин. Підставляємо одиниці, які в нас переведені в систему інтернаціональну. Ось у нас діаметр пі три цілих чотирнадцять сотих, але якщо мікрокалькулятором робити розрахунки, то можна нажати кнопочку пі і воно зразу вискочить з більшою точністю число пі. Тому я його залишив пі. Далі це гравітаційна стала, ось густина астероїда, речовини астероїда, і поділити на три. Проводимо розрахунки, отримуємо нуль цілих чотириста вісімнадцять тисячних метрів на секунду. Тепер обчислимо, це перша космічна швидкість. Тепер обчислимо швидкість, яку повинен мати всюдихід, щоб об'їхати астероїд за дві години. Будемо вважати, що астероїд буде, всюдихід буде рухатись рівномірно прямолінійно, зі ста-, з швидкістю сталою. Тоді швидкість обчислюється за формулою S поділити на T, де S – це шлях, який рівний довжині екватора астероїда через діаметр, довжина кола це пі ді.
А Т – це час. У нас заданий це дві години наших або сім тисяч двісті секунд. Ось формула отримана для формули для виведення визначення швидкості астероїда. Ось вона. Підставляємо значення в цю формулу і проводимо розрахунки. Значення будемо підставляти фізичних величин з розмірностями. Швидкість дорівнює число пі три чотирнадцять, десять в третій метра і сім тисяч двісті секунд. Проводимо розрахунки, отримуємо нуль цілих чотириста тридцять шість метрів на секунду. Отже, ми отримали швидкість всюдихода більша, ніж перша космічна швидкість. Це означає, що космонавти не зможуть облеті-, об'їхати на всюдиході за дві години астероїд по діаметру або по екватору. Тому що з такою швидкістю, в якою вони запланували їхати, вони просто полетять, вилетять на орбіту, і їхній всюдихід стане штучним супутником астероїда. Записуємо відповідь. Оскільки швидкість всюдихода більша за першу космічну швидкість, то всюдихід не зможе об'їхати астероїд за дві години, тому що при такій швидкості він не втримається на поверхні астероїда і полетить. Ось така задача. На цьому все. Будьте здорові, до наступної зустрічі.